Привіт, guys! Вітаю вас на моєму каналі. Я не хотіла говорити якихось поганих новин, але ситуація виглядає таким чином, що багатьом українцям приходять відмова в продовженні work permit. І зараз ми з вами спробуємо розібратися, в чому ситуація. А поки підпишіться на мій канал, підпишіться на, на, на Телеграм, там я публікую те, що не публікую на Ютубі. От, і так само нагадаю, нагадую, що я займаюся Coral Club. Якщо вам цікаво просто продукцію або ж долучитися до команди, так само інформація вся буде в інфобоксі. І знаєте, в чому причина того, що українцям масово відмовляють в work permit і приходять відмови, коли вони подаються онлайн? А всі ми подавалися онлайн, тому що багато українців заїжджали в Канаду з статусом T R P, тобто вони не мали паспортів, а ще діти е, заїжджали так само з, як, як правильно це називається, Single Travel Journey Documents. І дев'яносто дев'ять відсотків, як кажуть імміграційні адвокати, що це ви так само маєте статус T P R, або ж дитина так само має статус цей T P R. Тобто від цього статусу потрібно відмовлятися, навіть якщо ви вже зробили новий паспорт. Тобто ви зробили новий паспорт, сидите собі спокійно, думаєте, зараз я в лютому подався, тому що до кінця тільки березня можна податися на новий work permit, але ні, новий прикол, тому що це взагалі для Канади перший раз, коли така велика кількість людей мають цей статус. І вони взагалі е, немає такої чіткої інструкції, щоб всі про це знали. Якби інструкція є, закон є, але просто це так не використовувалось. А от з українцями це е, сталося, з нами, як завжди, все стається в перший раз, от, щоб так, так багато людей мали е, цей статус. І як виглядає ситуація? Люди подаються онлайн, і що приходить? Їм приходить відмова. І люди, звичайно, в паніці починають взагалі розбиратися, що, що не так. І виявляється, що у них є цей статус. Тобто, якщо ви, скажімо, заїхали з цим T R P, ви знаєте, що він у вас є, ви обов'язково повинні його продовжити. І продовжити одразу є декілька варіантів. Я не імміграційний адвокат, щоб вам пояснювати механізми, як це зробити. Але основний метод – це, звичайно, що це податися онлайн на Work Permit і е, потім податися, просити його анулювати цей е, T P R, але це ж, знову ж таки, наскільки я розумію, це на розгляд офіцера. Можуть вони це робити. Мені здається, що це, е, що вони можуть це робити, але я не впевнена. Знову ж таки, я не міграційний адвокат, тому я просто якби ділюся своїми думками і ділюся тим, тим, що, тим, що є, і тою ситуацією, на яку треба терміново звернути взагалі увагу люди, якщо ви приїхали по цим документам. Друга ситуація – це податися паперово, податися паперово і на той, на продовження T R P, тому що в Америці T P R, а тут T R P, от, і е, одразу податися на продовження work permit.
І так, і так ви можете це зробити, проте, якщо ви не знаєте, як це робити, ви повинні звернутися вже тут до імміграційного адвоката, тому що вони знають, як це робити, і підстелювати собі соломку з різних сторін, тому що якщо, скажімо, це як на розгляд офіцера, який буде розглядати, він може вам не анулювати, а просто відмовити, тому що вам він не продовжений, а є процедура. Тобто він може бути таким, знаєте, як буквоїдом і просто вам сказати, що йдіть, подавайтеся, а потім переподатися ви фактично вже після тридцять першого березня вже не зможете, якщо вам прийшла відмова, а ситуація така, що ви з цим T P R. Багато людей навіть просто не уявляли собі, що його треба продовжувати, і вони зараз в такій ситуації, що вони фактично подають, чекають, і потім виявляється ось така штука. Тому, якщо ви заїхали, а, значить, це називається Single Travel Journey Documents. А, обов'язково, будь ласка, перевіртесь. І е, як це перевірити, е, скоріш за все, я точно не знаю, але скоріш за все вам доведеться знову ж таки звертатися до імміграційного адвоката і вирішувати цю ситуацію. Або ж відкривайте сайт Canada крапка C A і продовж і вводьте, значить, як продовжити статус T P R або відмовитися від нього, і там, скоріш за все, є всі інструкції, тому що канадський сайт Canada крапка C A – це офіційний документ, в якому є все. Тобто шукайте там, я спробую знайти також і додати в, в, під це відео. Тому, знаєте, дуже багато зараз в Тіктоці тому самому розганяють, розказують, не розганяють, це неправильне слово, розказують про цю ситуацію. І що, значить, навіть деякі адвокати вже почали потрошку коментувати цю ситуацію, але дуже важливо, знаєте, з, з різних боків подивитися на цю ситуацію. І знову ж таки, якщо є, щоб, щоб не заплутатись, тому що можна щось зробити, що потім взагалі не можна буде відновити цей статус. Так, українців не виганять з Канади, поки не закінчиться той жах, який відбувається. Так, до українців всі дуже добре ставляться, але, знаєте, цей процес цього жаху, він колись закінчиться. І для того, щоб мати ще три роки, якщо ви хочете залишитися в Канаді, мати ще три роки перебування тут, вам потрібно звернути увагу на, на ці штуки, тому що ви навіть можете не знати про те, що вам треба це подовжити. А ви такі сидите собі, ой, я щас, короче, отут подамся, і тут, значить, мені прийде work permit. А не тут то було, потрібно, потрібно продовжувати цей статус і, або відмовлятися від цього статусу. Тут же вам імміграційний адвокат підкаже, в який, в який спосіб це зробити, але, будь ласка, зверніть вашу увагу на це, щоб не мати потім проблем, тому що українцям можна продовжити, тому що ми, ми спимо, спимо, а потім ми згадуємо про те, що нам треба це зробити.
Е, тридцятого березня ви, ви, ви про це згадаєте. Перевірте, будь ласка, хто заїхав по цих документах, а, тому що, ну, ситуація досить така, е, ну, не, не, не усміхається, як то кажуть. Я вже не говорю про те, що е, хочу більш детально потім розкажу, е, що сьогодні, е, значить, е, в Америці е, призупинили для перевірки усіх, хто приїхав по U чотири U, в сенсі анкети, хто міг користуватися цією е, програмою, хто не міг, тому що є українці, які, тому що там була умова, той, хто перебував на, м, в, до одинадцятого лютого м, а, в Україні, могли скористатися цією програмою U чотири U. А, значить, але багато людей скористалися. А, ті, хто не мав права, тому що була перевірка досить поверхнева, і, значить, в'їжджали всі. І також українці, які мають там і два, і три громадянства, тому що є такі люди, що мають е, два, е, декілька громадянств вже за своє життя. Виглядає на то, що от чекаємо, власне, публікації не просто новини, а публікації самого меморандуму, щоб вже про це говорити, що українцям в Кана... в Америці так само буде не солодко, і тому що якщо ви скористалися цією можливістю поїхати по U чотири U, і ви не, не мали на це право, то скоріше вам дадуть бан на десять років, і не знаю, чи зможуть ці українці повернутися до Канади, тому що є люди, які не мали права користуватися цією програмою і поїхали з Канади до Америки. От, і зараз, власне, знаходяться, знаходяться там, думаючи, що вони зможуть іммігрувати. Е, Отакі дві тривожні новини для українців за кордоном в Канаді і в Америці. В першу чергу, звичайно, для канадців, е, для, для канадців, <laughs> то ви, боже, майбутні канадці. Е, Людоньки, будь ласка, перевірте, не, не кидайте це на самотік, щоб воно потім вам вилізло десь боком. Ну, не десь, а в work permit і visitor те, те, теж те саме. Звертайтеся до імміграційних адвокатів, вирішуйте швиденько цю ситуацію, щоб ви були вже з work permit і могли спокійно перебувати тут а, протягом наступних трьох років і вже за наступні три роки або отримати піар, або, знову ж таки, м, а, повернутися в ту країну, де ви, де б ви б хотіли жити, Україна, Європа, або тому що українці не завжди повертаються в Україну. Ось такі новини, в принципі, думайте е, перед тим, як е, взагалі щось робити, тому що ситуація досить тривожна. Підписуйтеся на мої соцмережі і е, нагадую, що я займаюся Coral Club, кому цікаво продукція або ж приєднатися до команди, тому що продукція реально дуже класна і кльова. От, е, усі лінки будуть внизу. Тому всіх обняла, і якщо заїхали по цим документам, ви поняли, що робити. Бігом перевіряти і бігом консультуватися. Гарного дня!